Вас вітаю YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьба нарізна вставка м 10 від відомого турецького виробника Сумтом. Швидкозмінна різьба нарізна вставка виготовлена за стандартом DIN 376 та має наступні параметри: зовнішній діаметр 50 мм, діаметр хвостовика 30 мм, робочу довжину 35 мм, Втулка розрахована підмітчик діаметром 7 мм та з квадратом 5,5 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьбонарізних патронах одним на натисканням та замінювати самі мітчики також одним натисканням, що значно економить час на заміну інструменту. Популярність такі різнорізні вставки отримала завдяки запобіжній муфті, яка запобігає поломці мітчика при його застряганні у деталі. При застряганні мітчика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різне зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показано. Направлення для збільшення або зменшення зусилля з швидкозмінними різбонарізними вставками можна працювати як зінозкрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас з вказаними контактними телефонами. Доставку в будь-який куточок України. швидко, надійно та якісна. i